Світлана Олександрівна, тимчасово виконуючим повноваження міського голови Олегом Албанським було підписано розпорядження про проведення толоки 20 серпня. Скажіть, будь ласка, як на сьогодні йдуть справи у громаді? Чи розпочалось проведення вже толоки?
Так, звісно, 20 серпня 2022 року наша громада буде проводити День толоки у відповідності до розпорядження виконуючого обов'язки міського голови Олега Албанського. Згідно цього розпорядження було заплановано ряд заходів з відповідальними особами, які повинні були виконати різнобічного виду роботи. На сьогоднішній день ми з вами спостерігаємо дійсно активізацію виконання цих робіт. Що можу сказати? Будинкоуправителі, а це КВП «Городок» та ПП «Курінь», на сьогодні проводять велику роботу. Це, знову ж таки, і вапнування, і фарбування, і прибирання територій, усіх закріплених за ними територій. На сьогодні велику роботу, дуже великий обсяг робіт проводить комунальна організація «Благоустрій» з вивезенням великогабаритного сміття, з прибиранням усіх територій. На їх плечах сьогодні дуже великий обсяг робіт, вони дуже розумнички, вони сьогодні прибирають усю громаду в цілому. Це не тільки місто, але й наші сусідні села, це Липецьке, Олександрівка і Казбеки. Там також на сьогодні ми побували і побачили також прибирання і міських кладовищ, і кладовища у всіх селах, підрізання зелених насаджень у дорожньо-алейних смугах, які суперечать дорожньо-транспортним засобам проїжджати. Ми також бачимо і спостерігаємо роботу, це вапнування бордюрів по місту, так і по селах в цілому. Дуже активно взялись наші всі мешканці, а також приватних секторів. Проїжджали і бачили, також робили рейд і проїжджали по вулицях нашого міста, також спостерігали, як наші містяни також активно взялись прибирати. Я думаю, це дуже гарний знак того, що потрібно продовжувати підтримувати наше місто у гарному вигляді. Що стосується прибирання стихійних сміттєзвалищ, які знаходяться на території нашої громади, комунальна організація «Благоустрій» на сьогодні це все прибирає. Ось ми з вами навіть бачимо, як комунальна організація «Міськсвітло» проводить роботи з прибирання. Роботи активізувались. Велике дякую усім тим причетним, хто дійсно виконує ці роботи, усім тим, хто не байдужий до цього. І так вважаю, що, мабуть, 20 серпня ми вже, мабуть, не будемо проводити толоку, а будемо дійсно підбивати підсумки уже проведеної роботи. У відповідності до запланованих заходів, там є такі пункти, де керівники підприємств, організацій, установ повинні проводити такі також роботи по прибиранню своїх прилеглих територій. Також більшість, дуже великий відсоток на сьогодні вже зроблено. Тому дякую всім небайдужим і сподіваємось на те, що наше місто як і раніше, буде чистим та привабливим. Також хочеться висловити неабияку подяку нашим усім головам квартальних комітетів, які співпрацюють з нами злагоджено та підтримують усі свої прибудинкові території. А наше місто – це взагалі більшість приватних секторів. І ми на сьогодні бачимо, також люди долучаються до цієї акції і роблять усе можливе для того, щоб місто було чистим.
Давайте ще раз пригадаємо, на що потрібно звертати особливу увагу при проведенні толоки.
Ну, насамперед, це прибирання. Це одне із головнішого. Це прибирання усіх закріплених територій головами ОСББ, будинкоуправителями, КВП «Городок», ПП «Курінь». Прибирання усього міста та громади в цілому – це комунальна організація «Благоустрій», це приватні сектори мешканцями, це прибирання своїх територій. А також під прибиранням вже, і ми розуміємо, це не нагромадження на прибудинкових територіях будівельних матеріалів у великих кількостях без наданих дозволів. Це не викидання сміття в невстановлених місцях, щоб не спотворювати наше місто у сміттєзвалище. І не з підчищенням зелених насаджень, а зараз чомусь знову ж таки активізувалася ця робота, не викидання великого гілля без транспортування його на полігон ТПВ, на наш місцевий полігон ТПВ, не викидання та не нагромадження на міській території усіх цих будматеріалів, сміття та всього іншого. Користуючись нагодою, хочу звернутися до усіх мешканців нашої Подільської громади, до мешканців сіл Липецьке, Олександрівка, Казбеки. Давайте усі, хто не встиг долучитися до 20 серпня, тобто до цієї суботи, ще раз проведемо прибирання, поприбираємо, зробимо наше місто світлим, чистим. Сподіваюся на мирне небо над головою. Бажаю всім здоров'я, миру та злагоди. Все буде Україна!